І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні ми будемо знімати нове відео по Standoff 2, але я не буду там і грати, пушити ММР. Я хоч пройшов калібровку на соревновательну, на бронзу 4, це саме найвища калібровочка, саме найвища калібровка. Ладно, про що сьогодні буде відос? А про сьогодні відос буде такий. Я буду знімати <laughs> трейлери по сьомому сезону. Я розумію, тупо, ну просто тупо. Я розумію. Який трейлер ще вийшов 2 тижні, 2 тижні, 13 днів тому. Але я їх ще мусив починати знімати по трейлеру. По трейлеру. Два, ну, типа, ще мусив знімати по трейлеру. Ну, коротше, по трейлеру, типа, 2 тижні, 2 тижні, ще 13 днів. Ну, я зараз сьогодні знімлю всі трейлери в одному відео. Просто об'єднаю їх просто воєдине, в одне. Ну що, будемо дивитися перший відос. І це в нас буде про Адама. Ну тут про що можна дивитися? В принципі, вже всі той трейлер бачили, тільки я просто хочу його зняти, тому що завжди, коли виходить якась ігра, заворушка, типу там трейлери, щось, то, я завжди це знімаю, але в мене не було часу знімати, тому я хочу зараз це зняти, щоб в мене воно просто було на каналі, що я зняв цей трейлер і воно лишилось в мене на каналі. Так. Ну тут ми бачимо нові карти, там зона 7. І тут йому дзвоне. І тут йому дзвоне той, як його? Адам. Адам йому дзвонить. Навіть просто в кожному трейлері я буду включати, просто буду слухати кожен трейлер. Кстати, сьогодні ми ще подивимося то, що, ну, трейлер, ну не трейлер, це там, де розробники анонсували, що буде в цьому сезоні, говорили, що буде. Там, де вони сидять один біля одного, це ми ще сьогодні знімемо. І тут він відкриває двері. Ну тут ми, кстати, в цьому трейлері маємо нічого не побачили, крім карт, ні, крім того, як його, як то називається. Крім того, що буде карта зона 7, і більше ми від того тут нічого не побачили. Ну і ми вже знаємо, що новий сезон називається Outcast. Сьомий сезон. Ладно, ми його закінчимо. Виходимо. Виходимо звідси. Тепер нажимаємо Outcast.
Тепер нажимаємо новий трейлер. <laughs> Новий трейлер. Цезарь. От тепер дивимося про Цезаря. Кстати, у Цезарі саме більше є про що поговорити. По-перше, там можна поговорити про одне. Новий ніж, який ми вже всі знаємо, Наміліс, Кейс, окей, Наміліс ніс, ну і там все інше. Кстати, Наміліс скін, це ніж, це просто імба. Я думаю, найкласніше за Кераміт Голд буде, напевно. Але він потім там подешевше, він зараз там просто стоїть там по скільки там зараз ціна? 130 тисяч, я не знаю. Ой, тут ми побачили. І тут ми побачили цей новий ржавий ножик. Я, якщо чесно, подумав на трейлері, що то буде якийсь крутий ножик. Але я помилявся, коли як він виглядає в ігрі, це просто ржавчина, яка пролежала просто під дощом 3 дня просто. 3. І там ще плюс пушки ржаві, це теж там ще 3, ще більше днів пролежали, 5. Я не знаю, просто ржаві пушки, ну вони, знаєте, ну вони класні пушки. Там можна приклеїти якісь наклейки, брілки всякі такі на них, ну. Ну, якщо чесно, ножик ржавий добре, я би ще собі якось би ще купив ножик вже ржавий, но ржаві скіни, я вже собі краще новий юсп куплю, там де привиди намальовані, ніж ржаві. Я нічого не кажу, що ржаві скіни це погано, но просто я кажу своє мнення. <laughs> Вони дуже, ну, вони мені просто, типа, вони пролежали під дощем і тому проржавіли. Ладно. Ну, новий ножик це, кстати, імба. Нова анімація ножика це імба. Я просто дивився на ютубах, як всі грають з цим ножом, це імбище. Хова. І тут ми ще бачимо новий дігл. Новий дігл бачимо. Новий діглецький. Кстати, ще ми подивимося обзор всіх скінів. Я хочу обклеїти новий Тек 9. Кстати, смисл Тек 9, думаю, ніхто не замітив. Ну, я думаю, ті, хто замітили, він, коли ти його повертаєш, то він переливається, хамелеон. Кстати, а про нові перчатки нам тут нічого не говорили в трейлері. Ні, здається, що говорили про новий кейс розробники, але про перчатки я, здається, нічого не чув. Я не знаю. Ладно. Виходимо звідси. Тепер нажимаємо Віктор. Тепер ми дивимося про Віктора. Це третій. І отут ми зараз побачимо скіни. Скіни. Тут він несе фабом. Це фабом наш родненький. Що? І ми тут бачимо новий спасік, нову емочку. А, кстати, емка імба. Я думаю, що вона буде коштувати там 800 голди, 828. Ні, думаю, статрек 1000, а не статрек може, не знаю, 200 там голди буде коштувати. Ні, ну статрек який не такий. Ну, думаю, 300-400 голди може буде коштувати не статрек, а статрек може під 1000, може далі піде. Не, ну спасік імба, P350 імба, Тек 9 імба, новий ножик імба, який зараз на стоїть.
Вал теж імбовий. Кстати, оцей скін, він це просто, це, кстати, є, здається, три скіна на цей вал. Є не статрековий Джокер, Джокер, який коштує 125 голди статрековий. Я здивований, бо рарка стільки коштує, ну це статрек просто. І Фаб, статрек, отакий статрек, отакий не статрек, здається, 800 голди, а я просто не пам'ятаю. Я просто не пам'ятаю, скільки воно все коштує. Ну, коротше, оцей вал, він сам, він просто дуже гарний. Ну, коротше, це класна пушка. Я за нею граю, це просто імба. Пушка імба. Так. І оце легендарний момент. Я, кстати, подивився всі сезони, які були в Standoff 2, і це початок був першого сезону Standoff 2. Фаб, Вал, Дігл і Акер. І новий сезон АОТК Standoff 2, сьомий сезон. В принципі, сьомий сезон мені подобається. Ну, мені подобається, мені, кстати, знаєте, що саме більше подобається? Що в кожному сезоні додали якісь ножі. В п'ятому сезоні додали свій ніж, в шостому сезоні додали фенг, ні, в п'ятому стилета, в шостому фенг. І зараз в сьомому додали, я вже забув, як той ніж називається, коротше, додали ще один ніж, я не знаю, в першому, другому, третьому, четвертому, здається, додавали ножі, але я тоді просто не грав, я не знаю. Ладно, ну що, тепер ми беремо і переходимо. Тепер ми переходимо, знаєте куди? Standoff 2 Live. Ми переходимо на Standoff 2 Live. От сюди ми переходимо. І тут ми бачимо, і тут ми ще подивимося три відосики. І от обзор карти, обзор нових скінів і офіційний про обзор про 0,28.0 Standoff 2. Так, дивимося перше відео. От, а тут. А я це саме найбільше. А знаєте, що саме? Я от замітив, що лисого челіка нема. От типу четвертого їхній компаньйон. Його нема. Ну ладно. Кстати, P350 теж імба. Так, от тут стоїть Адам, Віктор і шеф. Зона 7. І от камера пролітає, і ми дивимо, і ми оглядаємо всю карту. Хоча з першого разу, коли зайшов на ту карту, я не знав нічого. Я сидів так, яке було всіх, але потім, коли до неї привикаєш, ця карта просто виглядає для тебе імбовою.
Ну, кстати, зону 9 ще можуть вернути. Зону 9 вернуть. Ну, так само, як зона 7. Кстати, зона 7, знаєте, коли ще анонсували? В трейлері зимового сезону. То там була оця така. А той редактор такий був великий. Ну, коротше, стояв. Там було, кстати, на фоці, коли їде мужик у фургоні, і там в телефоні там просто сімка намальована. Я просто був приблизно тоді на трейлері і бачив. Не, ну, карта імба, якщо чесно. Я сидів менше, ніж зона 9, бо зона 9 була вообще такою великою, що там поки добіжиш до тої бомби. Але я думаю, що вони її ту карту поміняють по-іншому, вона буде така, як, напевно, так, як зона 7, і вони додавлять її, може, на якісь свята, не знаю, на новий сезон якийсь може додати, не знаю. Так, ну що, дивимося тепер ще одне відео. Outcast Skins Colors. Ой, тут вже сидить спецназ. Ну, той спецназ, як завжди в кожному трейлері, його то підривають в шостому сезоні, то я не знаю, що ще з ним роблять. Ладно, так приближу. А от і наш терорист. Разом з новим діглом. Дігл, це, кстати, на запас. Новий скін. Уф, в ігрі він вообще імба. І нам ще показує, як з той фабом іграти. О, просто сюда, в голову, сюда, просто сюда. Ні, ну, на фабі дуже багато урону наносить. Це чить, це просто пушка. Це як АКР, тільки просто з глушителем. І Дігл. Дігл це вообще, ще й з патерном той Дігл, це імба. Просто сюда на діглі, сюда. В голову зразу. Сюда. Для мене сьогодні була велика, велика рідкість, коли я грав. Що було, коротше? Новий намелі скін. Ще й з перчатками хамелеон. Уф, що за перчі, що за ножик. Це якщо так все об'єднати в карті, це вообще твої противники і твої союзники будуть просто тебе завідували. Ой, що таке? Опа. Ну всіх побивав. Один мужик проти чотирьох спецназовців. Я просто фігею. Один мужик проти чотирьох спецназовців. Я фігею. Це просто капець. Ладно. Тепер дивимося, про що говорять розробники про сьомий сезон. Я просто думав знімати це відео нелогічно.
Привет, бойцы! Добро пожаловать в седьмой сезон
Ну ладно, дивимося, що вони говорять.
Outcast!
Outcast!
Новое обновление во многом вдохновлено Project Z9. Оно наполнено отсылками и пасхалками на первый сезон Standoff 2.
Зразу видно новий брелок.
И вы наверняка уже догадались, что в этом обновлении мы вернемся на зону 9.
Новий ножик. Новий АВМ. Хоча АВМ нам не показали в трейлері.
И не простую, а переработанную.
Карта стала куда более компактной, а значит, перемещаться по ней вы сможете гораздо быстрее.
Полностью изменились тайминги, а пути перехода из одной точки карты в другую стали гораздо проще.
Пленты тоже подверглись большим изменениям, открывая широкий простор для новых тактик.
Разумеется, мы обновили и текстуры зоны 9, так что теперь карта выглядит более стильно и современно.
Подробнее об изменении зоны 9 смотрите в нашем обзоре карты. А еще лучше, исследуйте локацию самостоятельно в игре.
Якщо чесно, походи по карті, це імба.
Обновленную карту попытаются захватить обновленные преступники.
Ну, заходь її.
Полагаю, вы уже успели познакомиться с их историями в новых трейлерах.
Кстати, там є так багато заначок на гранати, там оці вентиляції, там кидаєш гранату, хтось стоїть під той вентиляцією, йому на голову раз гранатка прилітає і вбив зразу.
Трое изгоев открывают новую сюжетную линию Glory Standoff 2. И эта история еще не окончена.
Я такий був гарний хедшот гранатою дав, це вообще.
Изгои врываются в игру вместе с новым вооружением.
Нове вооруження вал.
Встречайте штурмовую винтовку «Вал».
Она пополнит арсенал террористов и уравновесит баланс сил, ведь теперь на каждой стороне будет доступно по 4 штурмовые винтовки.
Це майже як фенфал, тільки це вал. Ну.
А по своим боевым параметрам «Вал» во многом похож на М4. Скорее опробуйте его в игре.
Кстати, ножики теж імба з того, як його, з паса ножик імба.
Разумеется, с новым оружием изменится и общий баланс вооружения в игре.
Це так.
В этот раз поменяются не только пушки, но и экономика раундов.
Ну просто подивіться, як по голові десь.
Теперь вам будет проще отыграть преимущество после эко-раундов или череды поражений.
Сюди голову.
Подробнее об изменениях баланса мы расскажем в
Калібровка. Та я зупиню трошки відео на минутку, хотів, що я вам хотів сказати. От калібровка, знаєте, чому саме найбільше я люблю сезон, коли новий виходить, або якесь нове обновлення? Бо ти проходиш калібровку. Бо тому що коли ти проходиш калібровку, тобі дають якісь, може, більше звання. У мене, наприклад, була бронза 3, я відкалібрувався на бронзу 4. От чому я люблю калібруватися, тому що на новий ранг піднімаюся зразу. Але мені потім злили мінус 69 ММР. Ясне діло. <laughs> Треба було це на відос зняти. Мінус 69 ММР, рідкість. Просто мінус 69 ММР, но мені не злили. Мені не злили до бронза 4. Ну я вже більше не граю, якщо чесно, в соревновательні союзники, я граю, я виконую завдання, щоб хоч получити оцей. Ну хоч, знаєте, от М4А1 получити хоч би не статрек, но аркану хоч якусь. Хоч якусь аркану. Но статрек, я розумію, мені не випаде, бо то треба мати велику везучість. Ну хоч би не статрек, це теж щось можна залутати, якусь голдішку з цього буде. Ладно, дивимося далі.
следующем видео.
Битвы за территорию выходят на новый уровень. Встречайте режим «Контроль точки».
Ну контроль точки це імба.
Захватите территорию на одной из карт командного боя.
Ти там з командою, це як... Знаєте, звідки вони взяли цей момент?
Чем дольше
Знаєте, звідки вони це взяли? Це з Brawl Stars. Гаряча зона. Ну, типа, це в них, це типа точка. І вона, і ти, типа, до 100% її Мусиш встояти її, поки не буде 100%, 100, 100%. Це як Brawl Stars, ти мусиш стояти на тій зоні, поки не буде 100%, ти не виграєш команду противника. І тут таке саме. Я не кажу, що вони прям взяли з Brawl Stars, це їхня ідея, але вони назвали прям по-своєму. Кстати, це, я думаю, ще прикольніше, ніж гаряча зона, тому що контроль точки. Ти граєш, по-перше, від першого лиця, по-друге, від першого лиця класніше грати. А, ну дивимося далі.
ваша команда удерживает зону, тем больше очков она заработает.
Но если противник зайдет на точку под вашим контролем, набор поинтов приостановится, пока вы не прогоните врага.
А когда вся команда покидает зону, соперники могут захватить ее, просто войдя внутрь.
Побеждает команда, которая первая наберет 100 очков.
Количество киллов не важно, хотя без них не обойтись. Да, новый режим это, конечно, хорошо, но из-за него теперь уберут один из старых.
Кстати, цей промо я не спів вести.
Это еще почему?
Ну так всегда было. Видимо, слишком мало места для всех режимов.
Тогда следующая новость тебя точно порадует. Мы продолжаем улучшать интерфейс Standoff 2. В этом обновлении мы запустили новое окно выбора режима игры.
Ну. Ні, ну, кстати, мені то, що вони поміняли новий вибір режимів, мені це сподобалось.
Все режимы теперь разделены на три
Я чесно, хоч щось помінялося. Бо тому що ти, коли заходиш в ігру і нажимаєш союзники, це ж таке то саме, вже таке щось, вже привикаєш до того, як вже не хочеться вже якось грати. Але тепер вони поміняли, якось трошки хоч поміняли ну, розположення тих карт. Ну хоч якось по-інакшому, хоч щось стало. Вже хоч приємно дивитися, що хоч щось помінялося, коли ти вибираєш карту. Дивимося далі.
категории: рейтинговые, обычные и специальные.
Путаницы стало меньше, а места для новых режимов больше.
Окно появится в тестовом режиме, поэтому поначалу не все игроки смогут его увидеть.
Но как только мы выберем самый удобный вариант, новый экран тут же появится в игре. Для вашего удобства появилась новая вкладка в меню «Системные сообщения».
Здесь вы будете получать всю важную информацию, заявки в друзья и кланы, новые подарки и многое другое.
Мы даже сможем сообщить вам, если по вашей жалобе был заблокирован нарушитель.
А, да, кстати. І коли я зайшов, оця система, вона дуже, кстати, прикольна. Ну, я не знаю, чи для кого, вона для мене, знаєте, чим сподобалась, я розкажу. Типа, коли я бачу софтера, ну, типа, я ж не знаю, чи його розробники заблокували, чи ні. А тепер, коли я нажимаю жалобу, якщо він виявляється софтером, то він появляється в системах. Ну, типа, я бачив, що я раз ще до... Це ще було в шостому сезоні. Просто хаос ще навіть було. Я грав, ну, коротше, проти мене раз попався софтер.
Тепер він простріляв через стіни на дюну. Я на дюну грав, він тупо через стіни раз. Я навіть не хотів грати, якщо чесно, але я все-таки попробував. Ну, ясне діло, я програв. І що? Ні, це здається було в Ні, це було в союзниках. Та-та-та-та-та, це в союзниках було. І він мені. І коротше, я заходжу раз в систему, коли вона в мене прогрузилася, бо тоді сервера ще лягли, коли було обновлення. І коли вони вже піднялися, сервера, я подивився, і в мене там, і там один є софт. Ну там в мене тільки один софт. Я не кажу, що я хочу прям всіх софтів банити, ну просто коли так бісить, коли ти хочеш, стараєшся вбити, і бісить, коли тобі за стінкою просто в голову прилітають. Або, знаєте, просто пролетів навколо карти і просто оп, і взяв, і ззаді тебе появився. Це, знаєте, телепортнувся. Ладно, дивимося далі.
Сережа, а ты успел закупиться кейсами Sharp?
Нет, мне больше нравятся кейсы открывать.
Кстати, шарм кейси, вони, я думаю, що не будуть коштувати дорожче. Ну, типа, хоч би по 120, ну, хоч би по 100, не знаю, по 190 голди. Вони зараз коштують рівно, ну майже вже 99 голди вони коштують. Чесно, вони в ціні впали, коли ви. Ну, я думаю, вони зараз вже піднялися, бо тому що коли вийшов новий сезон, всі ціни, ясне діло, впали, і зараз все піднімається. Це, але от, кстати, новий кейс Хамелеон, це імба просто. Ти там можеш вибити перчі. Ви розумієте, що отута не було сказано, що буде перчі. Де видно, що тут є перчі? Ну, тут нема просто, тут не видно. І коли ти відкриваєш шарп кейс з надією, що там будуть ножи, з надією там появляються перчі. Кстати, перчі нові — це імба. Особливо хамелеон, вони коштують 3700. Це вже майже 4К, тільки не вистачає ще десь 300 голди. Десь так. Я не знаю, вони зараз десь може коштувати вже десь може по 3800, но кажу так. Перчі нові — це імба. Це чесно імба. Тому... Ладно, дивимося далі.
Его же удаляют.
А я подкопил на кое-что новенькое. Встречайте новый кейс и классическую коллекцию скинов. Внутри множество крутых образов, которые подойдут под любой инвентарь.
От, про той так день говорив. Новий АКР, Дігл.
А самым редким дропом в Outcast стала новая модель перчаток.
Перчі. Ой, а вони сказали про перчі, я забув. Оце я лаханувся.
Еще одна коллекция Outcast будет доступна в сезонном Battle Pass.
Вони сказали про перчі. Ладно. Забираю свої слова назад.
Он продлится 8 недель, за которые вы сможете выбить огромное количество новых скинов, стикеров, брелков и граффити.
Ну просто в трьох трейлерах, ні, чотирьох трейлерах просто я не було чути нічого про перчатки, тільки зараз.
И, конечно же, новый элегантный нож скин, который станет главной наградой пропуска.
Я просто думав, що вони їх тут не сказали. Йо, я забув. Ладно, забудьте все, що я говорив. Просто забудьте. Ладно, дивимося далі.
Вот такой насыщенный получился седьмой сезон.
А деталями обновления Outcast вы можете ознакомиться в наших соцсетях.
Офігенний сезон.
До новых встреч!
До новых встреч!
Так, ну що, в принципі, на тому сезон я вже закінчую. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тепер я буду випускати відео частіше, щоб від мене ніхто не відписувався. І всім пока-пока. І, кстати, забув вам ще сказати, завтра вийде 100 призов Star Brawl Stars. Завтра буде мега відкриття. Завтра ми можемо відкрити аж, напевно, 300 призов Star. Тому що ще в мене є два аккаунта пустих. І там я відкрию, напевно, ще 100 по 100 призів старів. Ви собі просто уявіть, я відкриваю 100 призів старів, ні, 300 призів старів. Це ж імба. Тому чекайте завтрашнього відосу. Якщо вони вийдуть, ці призи стар, я їх відкривати не буду на основі, на інших катках, на інших двох аккаунтах буду чекати іменно, що я знімлю це відео і викладу його на YouTube. І всім пока-пока.